Церква з глибоким благоговінням шанує Пресвяту Діву Марію, звеличену Богом за ангельську чистоту, глибоке смирення і велику святість. Найбільше релігійне свято жовтня – Покрови Пресвятої Богородиці. У цей день, чотирнадцятого жовтня, Преосвященніший Ніколай відвідав село Березоточа, де здійснив освячення стодвадцятип'ятилітньої святині Покровського храму.
Очень благодарны прежде всего Богу и людям, которые сохранили храм, которые сохранили этот храм. Мы проезжали еще один храм в селе Пыски, что действительно смогли сохранить и в достойном виде, что еще и можно служить. И сегодня великая милость, что мы сегодня осветили престол, обновили храм, и что сегодня собралось столько много людей, что действительно молитвами, стараниями жителей, жителей все поддерживалось, восстанавливалось. Очень благодарны за это, благодарны людям, которые все-таки хранили этот памятник истории.
Владиці Кременчуцькому і Лубенському Ніколаю співслужили протоієрей Іоанн Кармазенко і настоятель Березотіцького храму отець Василій Бабич. На сьогоднішній день громада Свято-Покровської церкви живе своїм життям, має здобутки, має і проблеми. Чи не найважливішою подією свята Покрови для Березотіцького храму стало освячення і встановлення нового алтаря. Найбільш важливою проблемою сьогодення є проведення ремонтних робіт у храмі. Про це розповів настоятель храму отець Василій.
Ви знаєте, зроблено, мабуть, мало з одного боку. Але з іншого боку, враховуючи те, що всі роботи, які робляться, робляться практично коштом громади, то на, за останній рік проведена дуже грандіозна робота. І це можна бачити вочевидь. Нам вдалося пофарбувати дах на куполі і на дзвіниці, замінити хрест на центральному куполі. Ну, на жаль, погода не дозволила замінити хреста на дзвіниці. Ми пофарбували центральний купол, частину дзвіниці і сподіваємося, що до холодів встигнемо пофарбувати всю дзвіницю. І кажу, всі ці грандіозні роботи, здавалося б, вони і невеликі, але тим не менш вони дуже вагомі для всіх жителів села. Тому що люди бачать, що реально робиться робота. Зробити нам потрібно дуже багато, тому що за попередніми підрахунками, для того, щоб цей храм зберегти, для того, щоб у ньому провести належний капітальний ремонт, потрібно не менше півтора мільйона гривень. Це велика сума, але тим не менш, з міру по нитки, убогому рубашка.
Є небайдужі люди, які вболівають за долю Березотіцької святині та прагнуть продовжити життя церкви, адже до сьогоднішніх днів в Україні збереглося не так багато дерев'яних храмів. Благодійники Березотіцького приходу Анатолій Остапчук, Григорій Тараненко і Тамара Тараненко були відзначені церковними нагородами. Питання збереження стодвадцятип'ятилітньої релігійної святині у селі Березоточа є принциповим не лише для самих парафіян, а й для всіх небайдужих людей. Крістіна Глуханюк, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».